У зв'язку з ускладненням погодних умов, а саме зниженням температури повітря та випадання опадів у вигляді снігу у високогір'ї, рятувальники Прикарпаття звертаються до туристів, по-перше, утриматись від виходу у високогір'я на період ускладнення погодних умов, а також дотримуватись правил безпеки. Нагадуємо, що зараз до зимових походів потрібно готуватися більш ретельніше. Це має бути відповідне спорядження, одяг, взуття, обов'язково на неслизькій підошві, це має бути трекінгове взуття. Також нагадуємо про багатошаровість одягу. Обов'язково перед початком походу уточнюйте прогноз погоди, завантажуйте мобільний застосунок «Порятунок у горах», який допомагає комунікувати туристам безпосередньо з рятувальниками, тому що даний застосунок скидає координати безпосередньо рятувальникам з місцем вашого знаходження. Крім того, обов'язково з собою беріть запас харчів, запас питної води та аптечку. Пам'ятайте про те, що ніколи в гори не потрібно йти поодинці, тому що неможливо знати, коли саме буде потрібна вам допомога. А також пам'ятайте про те, що світловий день значно скорочується, а в сутінках заблукати дуже просто. Також обов'язково вибирайте маршрут під ваш фізичний стан, також вибирайте маршрут, який перевірений, який ви вивчили, і обов'язково майте з собою різні навігаційні додатки, а також павербанк, телефон, для того, щоб можна було в будь-який момент скомунікувати з рятувальниками. З початку року рятувальниками Прикарпаття вже здійснено 188 залучень для допомоги туристам, врятовано 160 людей, 45 з яких мали травми, серед них шестеро дітей. На жаль, з початку року в гірській місцевості загинуло троє людей. Станом на зараз триває пошуково-рятувальна операція на горі Говерла, де втратили орієнтування під час спуску з вершини мати 1987 року народження та її син 2010 року народження. Станом на зараз пошуково-рятувальні роботи тривають, з заблукалими підтримується зв'язок. Зараз якраз рятувальники прямують на допомогу.